Чергова двадцять четверта сесія Полтавської обласної ради з самого початку обіцяла не бути нудною. Розпочалося пленарне засідання з блокування трибуни. Громадські активісти, виступаючи проти підвищених тарифів на житлово-комунальні послуги, вимагали рішенням сесії відмінити конфіденційність фінансового аспекту договорів комунальних підприємств та влади. Ця конфіденційність передбачена типовою формою договору згідно з положенням про призначення та затвердження керівників комунальних підприємств.
Є така особлива умова. Сторони передбачають конфіденційність умов контракту, за винятком коли. Основне питання. Сторони вживають заходи щодо дотримання конфіденційності умов контракту цими працівниками та особами. Благодаря цьому пункту ми не маємо можливості отримати повну інформацію, як витрачаються наші кошти на Полтава-водоканал, на Теплоенерго, на аеропорт, Полтава аеропорт.
Після тривалих чвар та суперечок депутати внесли це питання до порядку денного, а згодом більшість проголосувала за рішення підтримати ініціативу громади. Далі роботу засідання довелося зупинити, адже надійшло повідомлення про замінування будівлі. Працівники управління Де Ес Ен Ес близько години витратили на пошуки, проте вибухівки не знайшли. Після вимушеної перерви до зали повернулося сімдесят п'ять депутатів зі ста дев'ятнадцяти, хоча до перерви їх було дев'яносто два. Наступні питання порядку денного викликали чимало суперечок, передусім через те, що деякі депутати не голосували. Так не прийняли рішення щодо програми захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями та програми розвитку фізичної культури та спорту. Перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко прийняв рішення оголосити перерву в роботі засідання до наступної середи. Пообіцяв, що засідання продовжиться з більшим конструктивом. Він висловив думку, що така ситуація склалася на політичній ниві.
Сьогодні у цьому залі є і політика, так і відповідний такий тривожний, можливо, навіть і військовий стан. Багато депутатів сьогодні, на превеликий жаль, не готові до конструктивної роботи з тих чи інших питань. Можливо, деякі ще не визначилися із своїм остаточним рішенням, як підтримувати ті чи інші проекти. Є відповідні думки і іншої сторони.
Також він повідомив, що депутати повернуться до неприйнятих питань. Інформація про те, що під час сесії деякі депутати висловлять недовіру голові облради Петру Вороні, який нині служить у зоні АТО, не підтвердилася.